Малюк, прокидайся. Оп. Ну що, привіт! Новий обзорчик апарату. І знаєте що? Немає світла. Немає світла, може для когось це би було якесь таке відчай, горе. Ну а для таких, як я, це контент. Новий апаратик. У мене є генератор. Зараз будемо жарити. А що ж, іншого ніякого виходу немає. Треба знімати контент. Дісішка! Jasic! Простенький, зараз його поюзаємо. Вже несе освітлення, е, тому що, ну реально, світла немає, там у нас ремонт.
Світло!
Світло не просто відключення, що ти говорив, там відключення, там.
Енергетики нашого любимого, улюбленого підприємства делають якийсь ремонт.
Угу. Так, в комплектації сам зварювальний апарат. І до нього от ідуть комплектуючі. В комплектуючих в нас так само, як в тій старшій версії, яка була з змінним струмом. В нас іде ось кабель маси, пальник двадцять шостий Паркер, бистросйом, хомутики, зажими, бойнет. Ось. Шестигранничок і ще гумка для бойнета. Ось таке. Ну і тут вже повністю збір у нас іде. Разом з цангою, шосте сопло, цанга і цанготримач. Доки у нас генератор там калахає, здираємо захисну плівочку на апараті. Оп. Ну, на фоні генератор буде калахати. Вибачайте за незручність. Запускаємо апарат. І зараз пробіжимося по параметрах. Тік режим лінійний. Ось цією кнопочкою ми вибираємо. Лінійний режим, імпульсний режим і М М А електрод. У нас є крива, предгаз, початковий ток, стартовий ток, як його називають, підняття току, базовий ток або піковий ток. Далі йде спад п'ять секунд току, ток закінчення для заварки кратера і постгаз. Також тут є, бачите, кнопочка Smart Gas. Ми можемо її виставити Smart Gas, і в нас буде ось такий значок. О. Засвітився, бачите? Потух, засвітився. Smart Gas. Тобто для чого ця система зроблена? Для економії газу. Ви його не зможете, якщо ви візьмете в параметрах, зайдете, ви не зможете закінчення газу виставити, тому що вона вже стоїть на автоматі у нас закінчення. От, дивіться, нажимаю, і я до газу добратися не можу. Наприклад, відключаю його, і Я вже можу виставляти газ. Ну, по цій кривій все зрозуміло. Зварювання імпульсом. Це у нас ді сі-шка, щоб ви розуміли. Для зварки нержавійки. А для зварки нержавійки нам імпульс, він дуже важливий. Піковий струм і базовий струм. Нижній. Імпульсний цикл. Тобто він виставляється в процентах. Він якраз перескакує між піковим і базовим струмом. Частота імпульсів. В нас вона починається від нуль цілих п'ять десятих герца до двохсот герц. Високочастотний запал дуги, двохтактний режим, чотирьохтактний режим з подвійним натисканням, щоб змінювався струм на імпульсі. Якщо ми зайдемо в просто лінійний режим, у нас ще тут зварка прихватками, тобто точками. Можемо виставляти секунди. Тут одна секунда написано, можемо збільшити інтервал між ними. Ну, тобто горіння самої дуги. Тут одна секунда стоїть. Далі у нас є ем ем а, тобто ручна дугова зварка. Також тут є налаштування, вони під, знаходяться під цією кнопочкою. Це нам вказує самий струм, струм гарячого старту і сила дуги ем ем а. Щось типу динаміки, як я зрозумів. Якщо не так, поправте мене в коментарях. І ще в нас є ось така кнопка. Кнопка ця на будь-якому апараті, вона завжди так показується, це віддалене щось підключення. Ми можемо підключити пульт або педаль. Та стоїть заглушечка, ось така. Ну, цю заглушечку висовуємо, ставимо адаптер. І в нас буде світитися Wi-Fi, як на старшій версії. І він вже вбудований. Хлопці, операція відбій. <laughs> Ха-ха, включився світло. Бачите, апарат був Jasic Evo включений, ось запускається. Світло включилося. Но ми все одно можемо спробувати від генератора попрацювати. Від генератора попробуємо. О, чорний метал. Проварив, бачите? Не привик до такого здорового пальника двадцять шостого, я завжди сімнадцятими користуюся. Ось такий шовчик у нас вийшов. Раз чорний метал, пожаримо електродом трошки. Уоній. І ось уоночка пропекла. Нержавієчка у нас півторашка. Ось проварив. Ну, грязновата трошки нержавієчка, але проварено. двісті герц. От, з імпульсом. В лінійному способі з присадочкою проварили. Ось такий шовчик вийшов. Ну що там у нас мідь?
Дивимося. Мідь заварена. О. Дим іде. З рукавиць. І ще трошки позварював нержавіючки. Апарат простенький, легкий в налаштуваннях. Все просто тут. Ну, чотири кнопочки і регулювання. І у нас крива зварювання. О, все легко і доступно на ньому регулювання. Ще один плюс даних версій двадцять Evo апаратів. Зверніть увагу, це дизайн. Дизайн непростий. А що ви бачите, як більшість європейських апаратів і брендових апаратів, вони вже роблять сам екран з наклоном. Так, під кутом сімдесят градусів. Для чого? Тому що зварювальні апарати стоять де? Десь під ногами на землі, не завжди так стоїть на столі, так як в мене. І нам, якщо він з прямою панелью, нам не дуже видно налаштування його. І приходиться кожен раз нагинатися і дивитися отак. Гнути шию і дивитися на ті самі налаштування. Тут зручно. Плюс те, що він P F C, що ми можемо підключатися до генератора, зварювати на довгих таких котушках, це якраз на будівництві, якщо ферми. Я колись працював на фермі, там ми робили таку молокопровід, можна так назвати, велика просадочка була. Ось такого б не хватало для повного щастя. Застосовувати його можна як зварювати там трубу арматуру, нержавійку. Ну, зрозуміло, для чого його застосовується. Все, що вариться у нас на постійному струмі. Також електродом він непогано пече. Ще що можу сказати, оцей девайс, е, зразу е, це йде в комплекті, треба докуповувати лінзу. Тому що на нержавійки потрібно, щоб у нас був хороший захист. Краще зварювати не просто на такому соплі, як тут є, що з цангою, цанготримачем, а з лінзою. Бачите, засрав трохи вольфрамчика. От. З лінзою. Тоді краще буде розпилення. І ще можу сказати, я б його... Я привик на педалі зварювати. На кнопці я не дуже привик зварювати. Я би поставив сюди педаль. Педаль можна підключити як сюди, проводну педаль, так само можна купити на блютузі по крутому. На педалі набагато краще зварювати. Якщо ви замітили, то всі ті, що варять тюнінг і все, ось тюнінг, пайпи, о, піпе, так називаємо. Вони всі працюють на педалі для кращого контролю самої зварювальної ванни, кращий контроль. Ти можеш слідкувати навіть за кольором побіжалості, чого на кнопці ми зробити не можемо. О, чого я і не дуже люблю працювати на кнопках, працювати на кнопках, тим більше з нержавійкою.
Ну, не знаю. Може, хтось привик. Якщо зварювати якусь товсту нержавійку, окей. На кнопці це саме то. Е, виставив певні параметри, за певними параметрами ти зварюєш на кнопці. А так, краще на педалі. Так як тут адаптера нема, тому я не можу показати вам, як на педалі з ним працювати. Окремо адаптер купується, окремо адаптер вставляється в зварювальний апарат. І Smart Gas. Smart Gas — це теж така крута штучка. От він припинив газ. Але якщо нам треба щось таке м- товсте зварювати, то краще виключаємо Smart Gas, робимо самі налаштування, робимо довгу продувочку. От, щоб в нас був хороший захист і закінчення зварювального шва, особливо на нержавійки. Ну, так само і на титані. Дуже-дуже довго потрібно. Ну, класно, що котер, бачите, підсвічується. От така штучка. Бачите? Як можна сказати, що він повторює. Зменшується і збільшується. Ну, це чисто дизайнерське рішення, але приємно. Ось такий апаратик. Від Jasic. Легенький, маленький. Е, до речі, ось він заснув. Сонний режим. А, і до речі, не забувайте, що всі апарати, які в мене були на огляді, вони автоматично стають вживаними. Запитуйте за них менеджерів-консультантів на Jasic крапка U A. Ссылка в описі. І якщо вам не хочеться вживаного зварювального апарата, а хочеться новенького, ще ні разу не юзаного, ви можете скористатися знижкою за промокодом Kyiv Welding. За знижку ви зможете собі придбати навіть кастомний рукав, тобто шланговий пакет силиконовий взяти на сімнадцятий пальничок, взяти собі, яку ви захочете, головочку. І вуаля, і туди поставити кнопочку, а можете ще на педалі. І це круто. Але пам'ятайте, знижка діє тільки на тих людей, які підписалися на мій канал. Не підписався – не використовуй. Добро має бути в дві сторони. Так що підписуємося. З вами був Kyiv Welding. До зустрічі. І там питають, як мене звати. Олександр, Саша. Канал Kyiv Welding.